Вітаємо любих випускників! Чекає всіх хай радості багато, пригод в житті, приємних і ідей, спрямовує хай шлях до щастя доля і дарує здобуття і вміння всім. Хай добре вчаться наші любі діти в школі та тішать нас всіх успіхом своїм.
День такий сумний і радісний, ми прийшли в нарядний зал. Скільки посмішок тут лагідних, випускний чекає бал. І тепер пора прощатися, на щоці сльоза бринить, із садочком розлучатися нам не хочеться й на мить. Наші любі вихователі, як же ми тепер без вас? З вами в казку ми потрапили, стали рідні ви для нас. І тепер пора прощатися, на щоці сльоза бринить, і садочком розлучатися.
Нам не хочеться й на мить. Ми у світ наук поринемо, будуть друзі вже не ті. Може, ще колись зустрінемось у дорослому житті. І тепер пора прощатися, на щоці сльоза бринить, і садочком розлучатися нам не хочеться й на мить. І тепер пора прощатися, на щоці сльоза бринить, і садочком розлучатися нам не хочеться й на мить.
В садочку випускний, і ми зі святом вітаємо усіх від серця щиро. Бажаємо всім хлопчикам, дівчатам здоров'я, сонця, радості і миру. Старанами хай стануть школярами, хай успіхи завзято здобувають, їх доля всіх оточує благами, вони ж садочок свій не забувають.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, Ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Вітаю вас із закінченням садочку. Бажаю вам завжди залишатися такими ж допитливими, веселими та кмітливими. Нехай кожен новий день у школі приносить вам багато радості, нових друзів та цікавих відкриттів. Завжди пам'ятайте, що ви найкращі. Я вірю у ваші сили і знаю, що попереду вас чекає багато великих перемог. Хай ваша дорога до знань завжди буде світлою і радісною.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато.
Вітаю з важливою подією, з першим випускним. Нехай дитячий садок залишить у вашому серці чудові спогади. Нехай попереду вас чекають великі відкриття і щасливі дні. Залишайтесь такими ж чудовими дітьми, мрійте про щось прекрасне і радійте кожному новому дню.
Міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною.
Твій світ, твій світ, і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди.
Мій світ, твій світ,
і любов одвічна мить. Одне серце, два світи,
назавжди
разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай
Волю, пісню свою і магію.
Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з
Всі.
Бажаємо, щоб в школі навчалися ви гарно, знання давались легко і все було шикарно, щоб всі були з медалями, з відмінними оцінками, життя було яскраве, зі світлими відтінками.
Вітаю вас, наші сонечки, з першим випускним. Бажаю життєрадісною пташкою випорхнути з гніздечка дитячого садка і відправитись в щасливий шлях до країн нових знань. Нехай кожна стежка веде вас до успіху, нехай в житті у вас з'явиться багато хороших друзів, нехай не лякають ніякі перешкоди, хай мамина любов і батькова підтримка завжди допоможуть подолати будь-який кордон.
Любі батьки і діти, я бажаю вам міцного здоров'я і фізичного, і психічного. Ви пройшли нелегкий шлях і виростили своїх дітей, і вони скоро підуть до першого класу. Бажаю вам успіхів у навчанні і вихованні. Хай здійсняться всі ваші заповітні мрії.
Бажаю вам завжди залишатися допитливими, кмітливими, веселими. І нехай перші кроки вашого шкільного життя будуть легкими, зрозумілими, цікавими. Щасти вам, удачі!
Любі діти, вітаю вас із подоланням першої сходинки вашого життя. Скоро ви станете учнями і стоїте зараз на порозі такої прекрасної країни, країни знань. Я бажаю, щоб у ваших серцях ніколи не згас вогник любові до знань. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам щасливого життя під мирним небом. Нехай ваша стежина до знань буде легкою і світлою. А батькам я бажаю терпіння, витримки, підтримуйте своїх дітей, любіть своїх дітей, допомагайте їм в усьому і пам'ятайте, що ваші діти найкращі.